Після стартового свистка господарі одразу пішли у наступ. Запорізька команда створювала моменти, але відкрити рахунок не вдавалося. Та на сьомій хвилині гості спіймали суперника на контратаці. Відзначився Антон Гай. Всередині першого тайму травму отримує воротар команди «АРПІ» Артем Ушаков.
Он подчищал действия обороны, играл далеко на выходе, ну, скажем так, играл самоотверженно и, ну, мог получить, конечно же, серьезную травму. Ну, да, это футбол, это спорт мужчин.
У першому таймі гравці «АРПІ» продовжували безрезультатно атакувати ворота одеситів. А от гості ще двічі розписалися у воротах Артема Ушакова. Спершу забив Антон Кочевенко, а прямо перед відпочинком відзначився легіонер одеського клубу Япарама Колінс 3-0 за підсумком першої половини гри.
Мы отталкивались от счета первой игры, поэтому нам не надо было форсировать события, играть по счету и уже в зависимости от того, как будет складываться игра и развиваться счет, уже играть или более агрессивно и высоко прессингом, либо играть больше от обороны и искать свои шансы в контратаках.
В другому таймі запоріжці прагнули напрацювати хоча б на м'яч престижу. Це вдалося Дмитру Харченку. На 29-й хвилині він нарешті відзначився у домашньому матчі. Та раділи запорізькі футболісти недовго. Одразу суперник провів і четвертий м'яч.
Не получилось с самого начала игры, не получилось цепляться за мяч, забивать свои моменты. У одесситов это получилось. То есть было заметно, что они быстрее, свежее. Нам не хватало ни свежести, ни реализации. У них наоборот. То есть реализация, добивание, все было как бы по делу. То есть, ну, все наши ошибки они забили.
На заключних хвилинах гравці обох команд подарували глядачам гольову феєрію. Чотири м'ячі протягом 2 хвилин таке у міні-футболі побачиш нечасто. Андрій Будін з «АРПІ» реалізував дев'ятиметровий. Рахунок став 2-4. Тут же за одеситів відповів Япарама Колінс, але гостям цього було мало. Вони провели ще й шостий гол у ворота «АРПІ». Підсумковий рахунок у зустрічі встановив Антон Тарасенко, який ще раз покарав МКВ за перебір фолів. Після фінального свистка рахунок 6-3 на користь одеського клубу.
Нам было резонно играть от обороны и на контратаках, так как на контратаках все-таки играть легче, больше пространства для взятия ворот.
За результатами цієї гри запорізько-донецька команда «АРПІ» вибуває із Кубка України. Далі футболісти будуть боротися за нагороди другої ліги чемпіонату України та Суперліги першості міста. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, TV5.